Вітаю, шановне панство! Також мої вітання з нагоди Дня Незалежності України. Хочу показати вам столика, якого я зробив вчора, і він уже склеєний. Тож зараз покажу вам цей гарнюній вироб. Ось цей різнобарвний столик. Це зворотній бік. А ось тут у нас власне лице. На жаль, вайму у мене немає і склею звичайними струбцинами. Є деякі перепади по висоті помітні, але загалом картина досить таки приваблива. Покажу зблизька. Ось як він виглядає у майже готовому вигляді.